Население вот, местное, оно совершенно не понимает ценность всей нашей природы. То есть для них вот то, что они видят с детства, им кажется, что это все, ну, какая-то очень привычная трава, бурьян, ничего в ней такого удивительного нет.
Харківські біологи стурбовані. Цивілізація все активніше втручається у природне середовище. І це проявляється не лише через забруднення довкілля. Часто екології шкодять фермерські господарства.
Местные хозяйства, ну, в силу экономических причин им стало невыгодно вести традиционным способом ну, животноводства. И они поставили все на стойловое содержание, их можно понять, они ни в чем не виноваты, но сурки тоже ни в чем не виноваты, они являются пострадавшими в этой ситуации, потому что им необходим выпас, выпас необходим, ну, как газону газонокосилка.
У Великобурлуцькому районі, символом якого вважають байбака, чисельність цих тварин скорочується. Хоча тут розташовано ландшафтний парк «Великобурлуцький степ», де тваринам допомагають, підрощують молодняк у штучних умовах і згодом випускають на волю. Ще одна проблема – значна розораність земель. Від того страждає екосистема, а часом і звичайні селяни. Мешканці села Голубівка Великобурлуцького району скаржаться. Десятиліттями вони користувалися пасовищем, яке цього року взяв в оренду фермер.
Проблема навіть не в тому, що пасовище, хоча пасовище – це дуже важливо для наших мешканців, бо ми проживаємо дуже далеко від міста, і основним джерелом виживання в нас є худоба. А ще і те, що турбує нас природа, яка що буде з нашими майбутніми поколіннями.
Що робити і як бути? У Великобурлуцькій районній державній адміністрації надії покладають на реформу децентралізації влади.
Я вважаю, що незалежно від того, будуть внесені зміни до Конституції України чи не будуть внесені зміни, уже сьогодні на рівні законодавства питання розпорядження землею і законопроект такий внесений, вони повинні бути передані на самий низовий рівень до сільської селищної ради, до громади, от, і вона повинна розпоряджатися своїми землями.
Реформа децентралізації ще на стадії впровадження, та певні результати вже є. Що робити і як бути? У Великобурлуцькій районній державній адміністрації надії покладають на реформу децентралізації влади. Даними, темп приросту склав майже 200%.